Доброго дня! Всі оці світильники, павербанки перероблені на акумулятори із одноразових сигарет. Мені пишуть в коментарях, що довго не буде працювати. Цей світильник перевіряв, світить близько дев'яти годин. Цей світильник перевіряв, не до кінця розряджав, чотири години світив. Цей павербанк також із одноразок. Близько п'яти раз заряджав телефони. Цим фонариком користуюся близько дев'яти місяців. Акумулятор заряджав близько десяти раз. Машинка для стрижки. Павербанк з годинника. От такий світильник. Тут також встроєний павербанк. Всі ці речі ідеально працюють. Два павербанка і один світильник віддав. Сказали, що все чудово працює.